Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Чекаємо з козаками на побратимів. І от м- ду- побратим показує, як йому от в захист пахової області прилетіла якась штука дрюка. І от кевларова ця частина захисна, вона легенька. Вона легенька, так, це, що це балістичний захист, ну от позатримував жменю, але один увійшов йому в ногу. Так, от можна бачити, із цих наскрізних, наче жодної. Жодної наскрізної. Оця вся дріботінь могла бути у нього в ногах, в геніталіях. І, до речі, у мене такої немає. Треба, треба собі замовити. Оце не дарма Всесвіт мені посилає сигнал. І також у нього, то він теж каже, добрі штуки, боковушечки. Теж такі самі, он балістика на боковушечках. У мене теж, до речі, таких немає, теж треба собі завести. Користайтеся, захищайтеся, перемагайте і пам'ятайте, що наша любов до України недостатня.